Шкода Карок із спекотною знижкою сто двадцять дві тисячі гривень.
Протягом доби зафіксовано сто тридцять чотири бойові зіткнення. Найактивніше ворог наступав на Покровському напрямку. За день противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетні удари із застосуванням семи ракет, а також шістдесят сім авіаударів, скинувши дев'яносто шість кабів. Крім цього, здійснив понад чотири тисячі чотириста обстрілів, з них сто двадцять три із реактивних систем залпового вогню. Наші авіація та ракетні війська і артилерія завдали одинадцять ударів по районах зосередження особового складу і озброєння, і техніки противника, а також уразили пункт управління та артилерійську систему. Про це ми з вами ще детальніше поговоримо, про е, втрати нашого е, ворога. А зараз давайте оглянемо ситуацію на різних напрямках. Наприклад, на Харківському точилися три бої, на Куп'янському відбулося дванадцять боєзіткнень, на Лиманському напрямку ворог атакував двадцять чотири рази неподалік Макіївки, Невського, Торського та Тернів. На Сіверському відбулося чотири бойові зіткнення. Українські захисники відбивали штурмові дії російських загарбників поблизу Верхньокам'янського і Спірного. На Краматорському точилося сім боїв у районах Часового Яру і Богданівки. На Торецькому напрямку росіяни атакували десять разів неподалік Залізного, Торецька та Нью-Йорка. На Покровському напрямку наші захисники відбили п'ятдесят два ворожі штурми у районах населених пунктів Калинове, Суха Балка, Єлизаветівка, Зелене Поле, Новоолександрівка, Гродівка, Миколаївка, Желанне, Скучне, Пантелеймонівка, Тимофіївка, Новожеланне, Птичий, Воздвиженка. Найбільше, найбільша концентрація атак була поблизу Гродівки та Желанного. Це, знаєте, для порівняння, щоб ми з вами розуміли про те, наскільки важкою ситуація на Покровському напрямку залишається. Там окупанти намагаються атакувати і мати якісь територіальні здобутки фактично звідусіль. Важкий напрямок, але українські сили оборони тримають е, оборону. На Курахівському напрямку бійці відбивали вісім атак ворога. На Времівському ворог шість разів наступав у бік Водяного, Костянтинівки та Вугледару. На Оріхівському напрямку російські війська здійснили два штурми позицій українських підрозділів поблизу Новоандріївки. На Придніпровському напрямку ворог зазнав поразки, шість разів атакуючи оборонні рубежі українців. На Гуляйпільському напрямку обстановка без особливих змін. На кордоні із Чернігівською та Сумською областями ворог зберігає військову присутність, здійснює мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів з території Російської Федерації. Далі слухаємо разом про втрати нашого ворога.
Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам відчайдушних втрат в живій силі та техніці, виснажуючи ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисяча сто шістдесят осіб. Також наші воїни знешкодили п'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, тридцять шість артилерійських систем, один засіб П П О, дев'ятнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят дев'ять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Тепер детальніше з вами до Харківщини переходимо, де ворог зберігає свою присутність і повсякчас намагається атакувати. Третя штурмова бригада оприлюднила кадри знищеної техніки окупантів, тож дивимося разом. Ну, бачите, це завжди хороше нагадування задонатити, задонатити також і на дрони. Якщо у стрічці соцмереж бачите збори на еф пі ві або розвідувальні безпілотники, то якщо у вас є така змога, теж задонатьте, бо бачимо, що це направду те, що береже життя нашим військовим і те, що допомагає їм нищити ворожу техніку ефективно і відносно недешево. Якщо ми порівнюємо, наприклад, ціну артилерійського боєприпасу і безпілотника, так? Ну і загалом минулого тижня, кажуть, у третій штурмовій бійці активно працювали на ліквідацію розвідувальних і ударних дронів ворога на напрямку. Підрозділи бригади знищили два безпілотники «Суперкам», сім «Зала», два «Орлани» і чотири «Ланцети». Також ліквідували російський комплекс спостереження «Муром-П» та окопні РЕБи. За шість днів у живій силі окупанти отримали ще понад шість десятків двохсотих і сто шістдесят росіян залишилося трьохсотими. Я попрошу нашу команду зараз показати цю графіку на весь екран для того, аби ми могли побачити здобутки третьої штурмової бригади, про яку говоримо з вами зараз. Бійці спалили ще дві бойові броньовані машини, пошкодили і знищили по дві одиниці мото і квадроциклів росіян, навіть таке використовують. Утилізували два сто двадцятиміліметрові міномети, уразили гаубицю Д тридцять і протитанковий гранатомет «Спис». Розбили також переправу. Успіхи наших бійців е, відверто так називаємо, особливо в таких складних умовах, коли ворог, на жаль, переважає, принаймні в особовому складі, якого має зараз дуже і дуже багато, але незважаючи на певні його переваги, все ж не може втримати ситуацію під контролем.